Привіт! Це друга частина, іменно серія нашого з той, з Блонді. Наша спить. З Блонді серіалу Привид місяця. Хорошого всім перегляду.
Diamond in the flesh. I cut my teeth on wedding rings.
Вставай! Дай воду тебе вилию, вставай!
Мам, мам, я ж не хочу. Що ти тянеш, Медлін?
Е, нічого. Іди зі мною. Продовжай.
Пусти мене.
Не впущу, йди зі мною.
Я не хочу, я спати хочу.
Чому ти лежиш на підлозі? Вставай.
Ну добре, зараз. Ой, що це?
А про що я тобі хотіла сказати?
Це похоже на нашу карту, по якої ми визивали.
Ну, іменно.
Це вона?
Пішли, може, ще якісь загадки тут є.
Я не знаю. Давай подивимося.
Шукаємо. Я йду шукати на кухню, а ти шукай де хочеш там.
Ну, добре, я... Добре. Без проблем.
Добре, пішли. Стоп, ні-ні-ні, ти вже в мене взагалі. Що?
Що з світлом?
Ти вже взагалі мене не заплутав. Треба електрики ще визвати, ну все одно, що то все потім. Ти маєш ти подивитись в інтернеті щось про того, про того привида, може там щось інтересненьке знайдеш.
Добре, я постараюсь.
Хм, може тут щось є? Що там? Що це? Я не розібру. А, чи то я ще. А, ще по. Хм, іду подивлюсь, що там Блонді знайшла. Щось цікаве?
Ну, і що ти знайшла?
Я знайшла якусь записку, тільки я її не, не розберу. А ти що цікаве знайшла?
Ну, я знайшла, що цей привид місяця,
Привид Може бути шкідливо, може бути шкідливо.
ну, він може бути шкідливим вночі, він може включити газ, або він спалює речі, і він якби маг вогню. Так.
Ну, я думала, що, що тільки маги води можуть, мають силу під місяця.
<laughs>
Ще, ще й в Хеллоуін. Але я не можу розібрати цю странну надпись. Може, ти щось шукаєш?
Ну, давай.
Е, Блонді, а що ти там робиш?
Я фотографую цей запис і я виставлю його в інтернет. Ну, як не виставлю, а про... Про...
Ну, я поняла.
Про... Я його проаналізую.
Стій, не треба.
А чому?
Ну, може, він розлютиться. Не знаю. Не треба, краще не робити.
Ну, але ми маємо дізнатися, що це за над...
Ми самі розшифруємо це без нікого.
Ну, добре.